Одна з будівель у центрі Києва, яка постраждала десятого жовтня від ракетних обстрілів росіян – музей Ханенків. Це музей світового мистецтва, що презентує найзначніші в Україні колекції мистецтва Європи, Азії та Давнього світу. Основою колекції музею є художнє зібрання Богдана та Варвари Ханенків, українських колекціонерів та благодійників кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Про пошкодження та подальші дії з відновлення музею я маю змогу поспілкуватися з його керівницею Юлією Вагановою. Добрий день, пані Юлія, дякую, що знайшли час для Суспільного.
Добрий вечір.
Почну з найголовнішого, з безпекової ситуації. Скажіть, чи всі працівники музею зараз цілі і неушкоджені?
Так, команда музею ціла, всі працівники цілі. На момент вибуху в музеї не було працівників, була охорона, охоронці цілі також не ушкоджені.
Якщо відновити хронологію вчорашнього дня, я знаю, що по понеділках зазвичай в музеях вихідний. Як ви дізналися про пошкодження будівлі? Хто про це повідомив і які були ваші подальші кроки?
Справа в тому, що в музеях вихідний для відвідувачів, а для працівників музею це нормальний робочий день, ми працюємо. Я була по дорозі на роботу, я бачила вибух на Володимирській гірці по дорозі, і я подзвонила в музей відразу. І мені сказали, що так, у нас є ушкодження. Ну, за десять хвилин я була вже в музеї і бачила наслідки цього ушкодження.
А за десять хвилин рятувальники вже були на місці?
А були окремі служби, були окремі служби вже, ну, тобто вибух відбувся, напевно, раніше, ну, тому що він десь години пів за того відбувся. Я думаю, що минув певний час перед тим, як охорона оговталась і також розуміла, що все в порядку, вони живі, здорові, не ушкоджені. На місці вже були окремі рятувальні служби.
А, чи правильно я пригадую, що вся колекція музею цінна була евакуйована в безпечне місце ще в лютому, в перші дні повномасштабного вторгнення? І зараз головна цінність – це сама будівля, яка є архітектурною пам'яткою. Наскільки сильно будівля постраждала?
А, фасадні, ну, тобто ми бачимо в всіх мережах, в різних соціальних мережах, в різних новинах, що повністю всі вікна фасадів, вони постраждали. Тобто вікна фасадів, а також частково всередині двері, двері між кімнатами, вхідні двері, ролети, а також скляні перекриття всередині музею, все, що стосується скла, це постраждало з фасадної сторони.
Наскільки я розумію, цінні розпири, розписи, які є всередині музею, Ганса Макрата там та інші, вони залишились цілими, так?
Да, ці розписи залишилися неушкодженими і цілими, і, в принципі, стіни і старі вітрини, які вбудовані, неможливо демонтувати, вони залишили камін, каміни, вони залишилися неушкодженими, вони цілі. Постраждали вікна, постраждали старі рами, тому що рами – це історичні рами, їх буде потрібно реставрувати або виготовляти аналогічні вхідні двері, тобто постраждали оці елементи, які, ну, які, на жаль,
Все одно вони цінні і ав- автентичні. А чи підбитий
вони автентичні, це ханенківські, ханенківські часів, так.
прикро? Ем, чи підбивали ви вже обсяг ресурсів, які необхідні для того, щоб це все відновити?
Ми отримали, по-перше, ми отримали багато допомоги відразу в перший день і, і зараз також отримуємо руками і матеріалами для того, щоб провести перше протиаварійні заходи, щоб закрити вікна, щоб утеплити вікна, щоб будівля всередині не охолоджувалася і була неушкодженою. Щодо подальших наших дій, ми також отримаємо багато питань. Я дуже сподіваємось на розуміння всіх, тому що це стара будівля, вона е, береглася роками, і ми хочемо далі зберегти, і нам потрібно просто детальне обстеження і детальна експертиза для того, щоб після цього вже зрозуміти всі е, дії і кошториси, скільки нам буде коштувати і що нам потрібно зробити, щоб ця будівля далі зберіглася і далі е, багато-багато років функціонувала як музей.
А, я так розумію, на експертизу потрібен певний час. А, ви вже оголосили збір коштів на відновлення музею спільно з фондом «Між вухами», і всі небайдужі можуть долучитися вже фінансово так, до підтримки музею.
Так і є.
Ми лінки запиш-, е, залишимо а, в описі до цього відео.
Дякую дуже.
Але чи існує вже механізм із відновлення пошкоджень на державному і місцевому рівні? Як він працює, чи ви вже дізналися?
Ми наразі проводимо консультації. Ми підпорядковуємося Департаменту культури, це наш орган управління. Департамент був на місці майже зі мною водночас, може там хвилин десять пізніше. І ми з ними консультуємося щодо подальших наших кроків, як правильно скласти кошториси і які правильно дії зробити. Крім того, ми будемо проводити консультації з архітекторами і з тими, хто вже мав досвід забезпечення е, таких будівель е, під час зими і після того, як вони постраждали від вибухів. Нам також надають багато консультацій міжнародні партнери, які були в травні, в червні в нашому музеї, відвідували. Вони всі на зв'язку, вони всі радять нам перші кроки, які би могли нам допомогти просто убезпечити будівлю і далі вже перейти до аналізу того, що потрібно далі зробити.
За останні кілька місяців у порожньому музеї проводилися заходи, зокрема виставка Олега Калашніка, так, «Солдатики вторгнення». Вікенди в музеї ви проводили, бесіди про мистецтво, творче письмо для підлітків. Нещодавно, ось першого-другого жовтня, була прем'єра опери «Генезис», так, п'ятигодинний перформанс у приміщеннях музею. Всі ці проєкти були вписані у відсутність експозиції, так? Тобто вони взаємодіяли з цією відсутністю. Тобто ви вже собаку з'їли на тому, як можна по-мистецьки переосмислити ось цю критичну ситуацію, небажану, безумовно. Можливо, у вас вже є ідеї, як можна по-мистецьки переосмислити саме цю?
Наразі ні. Наразі ми сконцентровані, власне, на такій дуже серйозній ем, ем, ремонтній роботі і перших заходах безпеки.
Господарче базове питання, так.
Господарче базове питання для убезпечення е, дійсно будівлі, яка є історичною пам'яткою. А, я думаю, що наступні наші кроки ми відновимо частину нашої програми, коли це буде небезпечно для відвідувачів відвідати, бути в музеї. Як тільки ми закінчимо наші протиаварійні заходи перші, ми подивимося, я думаю, що ми зможемо відновити частину наших програм.
А, зокрема, ось на найближчу суботу з нагоди Дня захисників і захисниць у вас був запланований а, перформанс, так, класична музика у виконанні ансамблю солістів «Благовість». Доля цієї події, наскільки я зрозуміла, це скасування чи перенесення, так? Ви не встигнете до суботи все полагодити.
Скоріш за все, ми перенесемо. Ми говорили з нашими партнерами, з Благовістю, ми говорили про можливість проведення у дворику цієї події. На жаль, з певних причин це неможливо зробити, і ми сподіваємося, що ми її перенесемо і зможемо провести через вихідні або трошки-трошки пізніше. Ми розуміємо, що це дуже важлива подія для всіх, і я думаю, що всі поставляться з розумінням, що, на жаль, технічно ми дбаємо зараз про безпеку відвідувачів також, тому що не всім відвідувачам може бути небезпечно зараз знаходитися в музеї, поки ми не провели всі заходи.
Як повідомили вчора росіяни, мета удару досягнута. На вашу думку, чи справді музеї, університети і культурні пам'ятки – це їхня пряма ціль?
Я думаю, що так, абсолютно. Це пряма ціль. Це ціль е, просто стерти культуру, ціль стерти е, ґрунт нашої культури, нашу історію. І, відповідно, саме вона не є досягнутою, ця мета, тому що це не стерти. Але я думаю, що це було метою і залишається метою цієї війни.
Але їм нічого не вдасться. З такими людьми, як ви, зокрема, дякую вам дуже, що знайшли для нас час.
Дякую.
Щасти. Із керівницею музею Ханенків Юлією Вагановою я мала розмову щодо пошкодження будівлі музею у Києві.